Коли сприйняття, свідомість, ваше існування ловить, що все відбувається одномоментно, що нема нічого лінійного, а все просто існує, коли розум перестає пояснювати словами, коли нема оцього диктування розуму про якісь пояснення будь-чого, будь-якого явища, а явища просто існують і нічого не пояснюється розумом, коли це одномоментне існування ловить цілісну картину, і все є, і нерозділене між собою на духовне і недуховне, на матрицю і ще щось, а явище просто існує, спостерігається, бачиться, сприймається як єдине ціле. І це, ця сила і радість буття, це перебування, ця присутність просто існує, не пояснюючись, не втручаючись его-розумом, який хоче все лінійно пояснити там, скласти речення, пояснити, що таке там печінка <laughs> і так далі, і так далі. Коли приходить усвідомлення, що атом, клітини, все існує без пояснення, розум туди не влізає, коли просто все є, а ця єсність, вона нероздільна, це саме існування. І стан цього, цієї присутності є абсолютною любов'ю, абсолютною єдністю, тоді нема чому втручатися. Бо розуміння, що явище розум і думки також просто існують. І вони роблять свою справу. І це все нероздільно. Такий стан якраз і є присутність, котра є абсолютною любов'ю, тому що є абсолютною єдністю, нічого не розділено. Будьмо в єдності.